Вітаю вас, шановне товариство! Для шанувальників українського кіберспорту по доті у мене є дві новини. Перша хороша, завжди треба починати з хорошої новини. Це перемога команди B eight в північноамериканському регіоні проти команди Felt. Команда Дані зіштовхнулась з цим дуже серйозним супротивником і завершилась зустріч з рахунком два один. Що було в третій мапі, давайте я вам трошки розповім. Перш за все, люди почали брати, не тільки, до речі, B eight, так багато хто почав робити. Брати темпларку на мід проти пака, як це робили бозна скільки вже часів. Тут були у Felt доволі, доволі таки велика перевага у них була, але тим не менш, за рахунок того, що вони погано реалізували свій Black Hole, погано реалізували свій ультимейт Дізраптора, бейти зразу за рахунок кулдаунів на цих ультимейтах, ультимейтах вони вирішили піти в задимлення, знайшли тут швиденько Тініка, teamfight тут далі продовжувався. Стоманіна також били, до речі, грали вони з офлайн Віч-доктором, котрий чомусь вирішив зіграти через Soul Ring. Такого я ще не бачив, але тим не менш. Вбили паралельно Дізраптора, такий доволі сумбурний тут був teamfight, після цього вони пішли. Швиденько, за рахунок того, що у них є Templar Assassin, за рахунок того, що є Дровка і Віч-доктор, котрий не просаджується взагалі з грівсами, забрали Рошана, і тут вже була доволі таки проста далі гра для бейтів, тому що у них доволі жадібний драфт, але не враховуючи навіть те, що драфт жадібний, за рахунок того, що ти можеш грати першим номером і сноуболити, ця жадібність, вона нівелюється е, хорошою грою. Вони забрали Рошана і далі вже диктували темп цієї гри. Потрохи-потрохи вони отфармили, і на двадцять четвертій хвилині був вкрай критичний teamfight для команди B eight. Тут Даня грає з Віспом, на Денді нападають, блінкається Енігма, дає ось такий Black Hole, але тут треба сказати, що Клокверк взагалі геній. Хукнув іншого героя, відштовхнув Енігму когами, таким чином збив Black Hole. Тут був, е, натис, натискається тут Relocate, але Relocate не змогли зробити, тим не менш, е, хіла вистачило. Плюс телепортнувся Віч-доктор, котрий дав грівси по Денді і по Віспу, таким чином захиливши їх обох. Майже вмер Фуріон, але ну, він зміг вижити. А тіні тут також вбили. Тим не менш, головне те, що знову ж таки Фелти вони не реалізували свій Black Hole на Енігмі, не реалізували свій ультимейт на Дізрапторі. Денді після цього вирішив, що все ж таки, напевно, треба купити тут Black King Bar для того, щоб гарантовано виграти цю гру замість е, того Дайдалоса, котрий він купив. Ну, хоча Дайдалос це дуже багато демеджа, ми бачили, що Фуріон він майже вмер, бо армора поки що в нього недостатня кількість. І далі B eight продовжили фармити, але в один момент з фармом було покінчено, тому що тут Знаходить Даня double damage ем, Клокверк знову дає ідеальний hookshot, у Пака Phase Shift cooldown, його швиденько вбивають, тут паралельно ще знаходять Дізраптора, і все, мінус два, герої без байбеків, але ви думаєте, гліф зупинить команду B eight? Хай йому грець, такого не буде. Денді заходить зі своєю командою, у них є Егіда. Тут з'являється вже Пак, але тіні підставляються, його вбивають, вбивають іще й Дізраптора. Енігма блінкується, дає ідеальний Black Hole, але за рахунок того, що є грівси на Віч-докторі, активований heal, Wraith Pact, демеджа вже не вистачає у команди Фелт. І таким чином бейти перемагають свою другу зустріч у Північній Америці. А тепер я розповім вам про погану новину. Любі друзі, подивіться уважно на це відео. Ось на такому авто їздять наші військові.
Це нормально, це ще, блядь, заєбісь. Друга. Ну, третя ще вже більш-менш хорошо. Показую ще раз, блядь. Зніми передок, нахуй. Чуєш? Так, перша. Сейчас, надо, тут, тут надо момент ловити.
Їм не вистачає для купівлі авто сто п'ять тисяч, ми збираємо для них цю суму, там на банці сто двадцять п'ять, але це для ще двох планшетів на інші підрозділи. Тому обов'язково, якщо у вас є змога, долучайтесь. Військові вони самі збирають за свій кошт, але цю суму треба їм допомогти обов'язково закрити. Тому у кого є змога, знову ж таки, навіть мінімальний донат, він буде важливим. А от друга сумна новина – це поразка команди NAVI. І, чесно кажучи, я взагалі не розумію цю команду. Типу, от навіщо взагалі змінювати якісь ростери? Навіщо от продовжувати грати в доту, якщо е, у вас одні й ті самі помилки кожен раз в будь-якому ростері одні й ті самі. Ось подивіться. Гра. Восьма хвилина. Ну, по-перше, Бісмастер з Enchantress якимось чином, ну, трохи зараз трохи краще вже net worth, але вони змогли, по суті, виграти лінію у Undying Дровки, що є доволі таки сильно. Мілажу, він один з найкращих гравців в цій команді був, але те, як він гинув в цій серії на міду, це якийсь абсолютний нонсенс для мене. Він або в тільті, або ще що, я не знаю, як це пояснити. Типу, для мене це загадка нереального рівня. Показник того, що команда не розуміє, що робити. Восьма хвилина в грі. Уявімо команду ел джі ді, котра грала там з Nothing to Say, у них золотий ростер, котрий топ два на ен ті займав і е, показував дуже хорошу гру. От у них був стандартний move. Вони, по суті, його вигадали. Ну окей, може не вони, але вони досконально його робили. По цьому таймінгу, котрий зараз є, Nothing to Say завжди до нього підходив саппорт, позиція чотири, позиція п'ять, не дуже важливо які, але він був поряд з цим мідлейнером. Він забирав руну, Пушив ось цю лінію і що ви думаєте, він робив? Він натискав задимлення зі своїм саппортом, котрий знаходиться ось тут, а інший ось тут. Ну окей, Клокверка не чіпаємо. Клокверку припустімо, суто теоретично йому треба допомогти Найксу. Але чому Enchantress не може купити smoke, взяти Шторм Спіріта свого в задимлення, ось тут, коли кріпи ще тільки виходять, задевардити перед цим sentry, ward зняти ось тут, Шторм Спіріта, котрий у нього на хайграунді стоїть, і піти просто зіграти під Бісмастера в топ. Я це не міг зрозуміти, я сидів в лайві, дивився цю гру і думав, що... Ой, що я тільки не думав, якщо чесно. Я взагалі в шоці знаходжусь. Типу, це настільки базований абсолютно і настільки простий move, але команда, от всі стоять тупо A F K. Бісмастер фармить собі з сокирами з нуль стаків еншентів, намагається собі нафармити. Тут Спіріт навіть вони не блокували цей кемп, він завжди є, він може кабаном собі стакнути еншентів, йому взагалі насрати, не стакає нічого, грає через сокири, який сенс грати через сокири, коли в тебе нема стаків в трикутнику? Загадка для мене неймовірна, точно так же, як і, точно така ж сама, як, як і не натискання цього смака. Storm Spirit, як наслідок, дивіться, от що б могло бути. От уявімо, ось тут вже Enchantress бере Storm Spirit в задимлення, Storm Spirit не видно, де він знаходиться. Дроу Рейнджер агресивно стоїть ось тут, вони б вже були е, на шляху до е, вбивства цієї дровки. Вона стоїть ось тут, добиває кріпів спокійно, там Бляртой натискає, щоб добити, е, задинаїти кріпа. Storm Spirit просто деактивував, нічого не робить. Ембер стоїть, пушить лінію, каже: опа, Storm Spirit тут. І як ви гадаєте, чи зіграють команда NAVI хоч один раз під свого Бісмастера для того, щоб рано відкрити тут tower і почати грати в цю Доту два, так би мовити? Ні, нічого не буде, вони будуть просто тут стояти, Клоквер прилетить, вб'ють його. Ось тут Storm Spirit з Enchantress будуть продовжувати такі: а, нас вбивають, допоможіть! Ембер вистрибує, біжить, забирає регенерацію Storm Spirit, якимось дивом він її вкрав. Після цього вилітає звідси, регенерація активована. І ось тут я сиджу і думаю, чому Storm Spirit не може зараз натиснути телепорт в топ? От просто натисни телепорт в топ, ну серйозно, є телепорт, є регенерація, натисни, ось твій Бісмастер, ось Дроу Рейнджер. Ви її вб'єте, ти знаєш, що у Ембера немає ресурсів, у нього просто нема ресурсів. Немає ресурсів, щоб відповісти на цей move. У нього він телепортацію не натисне в топ. Його move зараз це Т П на базу і з Ремнантом повертатися. Ось сюди, все, нічого не може зробити. Тайтхантер в топ ніколи в житті він не полетить в топ. Він буде стояти тут і намагатися вбивати цю вежу. Якщо він полетить, ви просто відійдете. І все. Саппорти ні один його не засейвить. Він стоїть на дровці, показується. Мелажут, що робить? Ага. Тайтхантера йдемо їбашити. Let's go! Летимо, бам-бам-бам, Тайтхантер з З Реведжем натискає Ravage, в принципі, міг його навіть не натискати, він тут загине, звісно, але в макроплані який в цьому сенс вбивати цього Тайтхантера? Вежа все рівно падає, ви його вбили, у нього все рівно є Meteor Hammer, нереальна кількість айтемів, Storm Spirit не реалізовує е, свій момент, він не бачить навіть цього шансу, щоб реалізувати свою телепортацію ефективно. Drow Ranger стоїть, топ один net worth, Beastmaster вже на тисячу відстає, Домінатора у Біста на одинадцять тридцять все ще нема, тому що купив, купив собі аркани. Мелажу біжить на базу, і думаю, я от сиджу і думаю, ну може, ну може ось тут, ну може зараз прилетить, допоможе, на пташці вб'ють цієї цю Drow Ranger, ні, телепортація в мід. Ех, приходить сюди Ember Spirit, натискає чайни з фістами, вбивають Storm Spirit, він без телепортації, все, гра закінчена для Шторма. Beastmaster продовжує тут стояти, Drow Ranger така, нічого страшного, постою ось тут, вб'ю цих кріпів, без проблем будь-яких, зафармлю ось цих кріпів, чом би і ні, Тайтхантер фармить, на міду три герої вбивають Шторма, вбивають ще Enchantress, і в цілому на цьому катку можна було завершувати, бо е, команда NAVI взагалі нічого, я не знаю, це такий тупизм, я навіть не можу описати словами те, що я дивлюсь в своєму екрані. Команда наче от запрограмована постояти лінії. Е, до речі, вони реально непогано їх стоять. Ну, не враховуючи той момент, що Мелажу там, да, Ember Spirit гинув. А після цього наче все, brain off, капітана нема, людини, котра розуміє, що відбувається в грі, нема. Кожен на автопілоті грає, без будь-яких пропозицій. Якимось дивом вже е, бере Beastmaster Домінатор, сам з тролем зі скелетами пушить цей tower. Але це вже запізно, бо дивіться, вже на міду Ember Spirit пробиває full tower NAVI, він його вбиває, і тут вони продовжують намагатися вбити цього Тайтхантера. Тобто, ну от взагалі, от логіка цієї дії, от що вони намагаються вбити цього Тайта, який сенс іти і намагатися його вбивати, коли у вас є Beastmaster? Навіть якщо ви його вб'єте, Storm Spirit Nikes, ви витратите нереальну кількість ресурсів на це, ризикуєте загинути вдвох під е, якийсь Ravage чи під будь-що. Приходить сюди Clockwerk, Storm Spirit отримує чейни, Arrow, вмер. Стоїть тут ще, Клок, тут ще Clockwerk, він, звісно, дивом звідси вийде, без будь-яких варіантів, Найкс також звідси вийде, і все на цьому. Тобто, чому вони не можуть, чому Storm Spirit не може прийти на топ, вбити дровку ось цю, котра стоїть під Т два вежею? У Тайтхантера там теоретично буде Т П, але ви завжди можете відійти без будь-яких проблем. Чому не можна навколо міда якось ворожого ліса законектитись і форсувати якісь телепорти чи що завгодно? Бо Найкс, по суті, він може один грати спокійно в боті, його ну ніяк не вбити, неможливо вбити цього героя, ці, героями е, у команди Dire. Це просто тупо неможливо зробити. Ніхто навіть його застанити не може, тільки через Ravage Arrow, але в принципі, якщо Найкс не дурень, я думаю, він навряд чи підставиться на цю комбінацію.
Все, після цього, от реально, після лейнінгу, я, мені вже було ліньки дивитися цю гру, я ментально зрозумів, що NAVI тут програли, і по факту так і було. Вони там ще мали якісь шанси в лейтгеймі, де вони там сплітпушили, але також нічого хорошого там не було для них. В наступній грі NAVI взяли собі Брудмазер, і, чесно кажучи, я вже був впевнений, що це повинен бути один-один, тому що Брудмазер в професійній доті, в моєму розумінні, це free win. Але вони вирішили віддати Сларка. Майже кожна поважаюча себе команда, коли вона намагалася контрити Бруду, вона пікала собі Сларка. І в цілому це must-have ban. Тут починається teamfight з того, що е, дають Orchid Сларку, його чогось, е, ну, немає на нього віжена, але все рівно його вбили. Стартує тут Мелажул teamfight, і от у NAVI часто у кожного з корів, і у Мілажула, на жаль, в цій грі, і у Шигецу це багато разів було. Є досить проста ситуація, ось тут є критичний teamfight. Його NAVI повинні перемагати. Ну, віжена не було на Сларка, все рівно його вбивають. Це типу ок. Видно Бісмастера, котрий без Black King Bar а, без Blink Dagger, без нічого. Ось NAVI ward, ось sentry, видно, що Бісмастер замахується давати roar, і все, що треба зробити, це Мілажулу активувати Bloodstone. Ну, типу, ти активовуєш Bloodstone, ти за рахунок того, що тут сумони Бісмастера, за рахунок того, що тут сам Бісмастер, регенеруєшся настільки сильно, що тебе вбити неможливо. Але він це не робить, його вбивають без будь-яких проблем. Далі тут вбивають цю ящерку вже, котра надокучує тут NAVI. Black King Bar активується на сто хп Шихецу, він, звісно, намагається звідси телепортуватися, але тим не менш це мінус три в розмін на одного Сларка. І в цілому нічого ще критичного не відбулось, все так собі, звісно, тому що у них алхіміки, вони вже програють по золоту. Ну, це за рахунок того, що у них саппорти дуже бідні. Тут і у Міпошки багато, і у е, Мірани тут багато айтемів є. Типу, я б сказав, що все так собі поки що для NAVI. Але все рівно шанси ще не втрачені, нічого критичного не відбулося. Але далі відбувається момент, котрий мені, ну, вкрай складно пояснити. Ось з'являється другий Рошан. У NAVI є Клокверк, є ракетка, у них є Black King Bar на алхіміку, Кіраса, ну, типу, всі шмотки, котрі їм потрібні, у них є. Кожен герой, він апнувся. І NAVI беруть, от вони грають проти Клокверка. Увага, скільки разів Клокверк дасть ракетку на Рошпіт. Типу, Клокверк, вдумайтесь, Клокверк. Це герой створений для того, його перевага в тому, що коли ти з ним граєш, у тебе завжди є шанс того, що ти будеш бачити Рошана, можливість того, що ти будеш ракеткою сюди постійно спамити, і проти Клокверка ні одна команда спокійно не заходить, не забирає Рошана. Але NAVI, от враження таке, що у них просто нема людини, котра запише таймер цього Рошана, бо вони навіть не розуміють, що о, Спіріти, вони його б'ють взагалі. Типу, ніхто навіть не спамить сюди ракетку. Тобто, на, от тільки зараз перша ракета полетіла, але Рошан вже бозна коли апнувся, і Спіріти спокійнесенько поставили full vision сюди. У NAVI нуль vision навколо цього Рошана, і вони спокійно забирають собі другого вкрай важливого Рошана. Коли у NAVI були всі змоги для того, щоб прийняти тут teamfight. У них всі шмотки є, нічого не в кулдауні. Типу, приходь, просто приймай teamfight без будь-яких шансів. Ну окей, не факт би, що вони, звісно, його б виграли, але ну, вони не мають права віддавати другого Рошана просто так. Сларк собі миттєво забирає shard, він вже сейвить ліча за допомогою цього шарду. Типу, не було б шарду, цей би ліч просто загинув в цій ситуації. І приймайте, хоч якось бійку намагайтесь. Але навіть такі думають, та, другий Рошан нафіг нам треба. Ну, в цілому, далі вони без шансів програли цю гру, програли е, там ще один якийсь критичний teamfight, і на цьому е, все закінчилось. Насправді, е, Яторо також тут помилився, він віддав Аегіс, але тим не менш, е, цей Аегіс повинен бути е, був у них. Не так сталося, як гадалося. Починається ось цей teamfight, Бруда знаходиться на хайграунді, Клокверк відмовляється її форстафати від Сларка, він дає їй десять тичок, чотирнадцять чи скільки вже я не знаю, набиває собі бозна скільки стаків, Шигец тут біжить сам, отримує roar, Сларк продовжує набивати стаки під пасивкою Бісмастера, його вбивають. Е, до речі, абсурдність ще цього мову в тому, що у Шигецу ось тут, у нього триста карбованців до Блудторна залишається, і він може спокійнесенько собі зафармити його. Але чомусь команда вирішила, хоча тут ну, нічого, ні, ні Рошана, нічого нема вкрай важливого, що NAVI повинні йти і прямо зараз приймати teamfight. Вони вирішили не дочекатися цього айтему, вирішили, що та пофіг на цей Блудторн. Підставимось ось тут, тут можна форстафнути Брудмазер, ось тут натисне force staff, вона виживе без будь-яких варіантів. Сларк не візьме собі бозна скільки стаків. Вирішили піти пофайтитись. Тобто це, ну, це абсурд, я не знаю, чесно. Ой, це така біль дивитися за NAVI. Скільки ростерів змінюють, скільки всього відбувається, це, ну, для мене загадка, що робить ця організація по відношенню до доти. Але, ну, окей, мож, можливо, щось колись зміниться. Я, чому? Я ніколи не був там вболівальником команди NAVI, чесно скажу. Але я зараз є вболівальником українських команд. Типу, це B eight чи NAVI мені не, не дуже важливо. Мені важливо, щоб ці організації е, перемагали в доту. Щоб українські ростери, вони були е, спроможними змагатися на топовому рівні. Але коли я бачу ось це, коли організація... А, до речі, я ще один не можу зрозуміти момент, це по відношенню, е, відношення до контенту у NAVI. Типу, мені хочеться, щоб і організації українські, українською робили контент, ну чи англійською там в крайньому випадку, як це е, роблять B eight, але не російською, тому що відбувається наступна історія. Я заходжу на відос NAVI. От я дивлюсь, у NAVI вийшов новий відос, блог з буткемпу.
Ощущение чего?
Был ли у тебя вообще ранее подобный опыт, когда
Ем...
Я, типу, не розумію взагалі. От вони зробили зараз, до речі, субтитри українською. Е, я <laughs> коли дивився, їх не було. Були російською і англійською. Але тим не менш, ну добре, що хоча б українською зробили. Я не можу зрозуміти, навіщо українській організації треба робити контент російською по доті. Я вам щиро вдячен, що ви підтримуєте цей YouTube канал, і я впевнений, що це абсолютно ось, знаєте, така, можна сказати, ну те, що пропагандистська, але повна фігня і стереотип, що українською по доті там контент не будуть дивитися люди, тому що російською, типу, більше повинно подивитися. Це все шляпа і фігня. Якщо команди почнуть робити українською контент, якщо люди, медійні діячі будуть постійно його робити, і українські глядачі, котрі продовжують зараз дивитися російський контент по доті, бо альтернатив нема, вони зрозуміють, що, блін, капець багато людей роблять контент українською. Я це відчув на собі, тому що я перейшов повністю на українську усюди абсолютно, і я відчуваю, що люди з кожним днем все більше, більше, більше дивляться. Так, спочатку було складно, але з часом все рівно ріст ну, є, і я це відчуваю. Але от я навіть коли заходжу ось сюди в коментарі під цим відео, я бачу, чому не державною, чому не державною. І навіть, блядь, навіть російські ці ватники кляті, вони пишуть, а чи на русском общаються, типу. Тобто, от, без, без негатива, а, хотіли розірвати всі зв'язки з Росією, а чому тоді, тоді на російською робимо? І, типу, тобто, ком- ор- організація, вона знаходиться в позиції, де їх і українські глядачі, котрі українською спілкуються, котрі підтримують український контент, е, їх гноблять за це. І, і росіяни кляті те ж саме роблять. Тобто ось ці чуваки, котрі заходять і там зетники, ватники, все рівно вони так само будуть вас гнобити. Котрих більшість абсолютно. Ну, типу, є, може, адекватні, але який сенс, який сенс, в чому сенс? Я, я не розумію, чесно. До речі, із цікавих новин, NAVI знаходяться, е, по цьому відосу я зрозумів, що вони знаходяться, е, українські гравці знаходяться в Україні, і тренер їх, тому що вони виїхати не можуть на буткемп. Е, казахські гравці з Казахстану, вони знаходяться в Сербії на буткемпі, в NAVI. Тобто три гравця там, два гравця плюс тренер тут. Ем... Так, я розумію, що це складно, в чому сенс я ну, не, не дуже розумію такого буткемпу, тому що, перш за все, буткемп – це тімбілдинг. Якщо ти знаходишся на буткемпі, це означає, що ти там тімбілдишся, спілкуєшся з людьми в real life, у вас там якийсь режим є, по котрому ви живете. Ви бачите, що один з, ну, ви там якісь інтереси поза дотою знаходите, ви там, ну, тімбілдинг, сенс буткемпу в тімбілдингу, перш за все. Який тімбілдинг можна отримати в, так, в такому випадку, я взагалі не розумію, краще ж вже сидіти, мені здається, кожному вдома в зоні свого комфорту. Якщо там у когось пінг, то він їде на буткемп і звідти грає. Ну, це моя думка. Так, звісно, всім складно зараз через війну, я це прекрасно розумію, але це не може бути виправданням того, що команда погано грає, тому що якщо вам складно через війну і ви не можете грати, ви чесно, як я зробив, ви можете сказати, що блін, ну я не можу грати, от війна, ну я не зможу думати про доту, про доту постійно, типу, я, ну, реально, без варіантів, якщо в мене там немає п'ять гравців, котрі можуть виїхати на буткемп і грати там, то без будь-яких варіантів для мене я не граю зараз, чи там не, у мене немає ростера по доті. Ну, тут треба бути чесним перед собою і перед фанатами перш за все, бо вас дивляться, блін, фанати по доті, люди, котрі зболівають бозна скільки часу за вас, і отакі моменти відбуваються. Ось такі прикрі лузи. Далі у NAVI буде зустріч проти OneMove, ну у них вже нуль шість за три останні серії, і OneMove, чесно кажучи, вони грають краще, ніж NAVI. І ця гра у вівторок, тобто у них три дня для того, щоб грати, награвати щось. Вони вже, я впевнений, знаходяться в такому міні-тільті. Я не бачу людини, котра може зібрати команду ментально зараз, головне, головне зібратися, це або психолог буде, або якийсь in-game лідер, або тренер. Ну поки що я не бачу людини, котра скаже, що хлопці, все фігня, у нас все ще е, можливо, тому давайте грати до останнього. Поки, на жаль, такої людини не бачу, але у вівторок все ж таки подивимось на те, який NAVI покаже нам результат.